Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
п'ятнадцята у Києві, час новин. Для вас продовжують працювати журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Мої вітання. Вранці російська авіація завдала комбінованого нищівного удару по центральному району Херсона. За даними поліції, одна людина загинула, ще щонайменше семеро поранені. Російські війська били по місту з авіації та артилерії. Чотири керовані авіабомби зруйнували льодову арену. Коли на місце влучань ворожих кабів прибули рятувальники, комунальники та місцева влада, окупанти накрили їх артилерійським вогнем. Внаслідок ранкової атаки пошкоджені й багатоповерхівки. Росіяни півгодини крили вогнем Таврійський мікрорайон у центральному районі Херсона.
Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири.
Від цього артилерійського обстрілу зайнялися житловий будинок та легковик. Ранковий ворожий удар забрав життя п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Швидка доставила до лікарні травмовану і сімдесятирічну жінку. Обстріл заскочив пенсіонерку у квартирі. У власній оселі від ворожої атаки постраждав і шістдесятиоднорічний херсонець. У нього вибухова травма та уламкові поранення. Ще одного пораненого пенсіонера до лікарні привезли поліцейські. Допомога медиків також знадобилася двадцятирічній дівчині та двадцятидвохрічному хлопцю. Ще двоє жителів Херсона згодом звернулися до лікарні самотужки.
Минут пятнадцать двадцать седьмого точно. Угу. Что у меня сработал будильник, мама начала разговаривать. И вот этот вот прилет.
Такое творилося, хай Господь помилує. Ми вже сто раз пережили такое.
Ворог на Запоріжжі пожвавився. Росіяни готуються до активних штурмових дій та проводять аеророзвідку. Та лише за кілька днів окупанти втратили сім своїх Б П Л А, «Орланів» та «Суперкамів». Ці дорогі шпигунські крила поціляють зенітники-дронарі сто вісімнадцятої бригади. Біля лінії фронту армійці цілодобово вистежують у повітрі ворожі безпілотники та запускають на їхнє перехоплення еф пі ві «Камікадзе». Ось на цих кадрах, що на загал демонструють уперше, у нашому Б П Л А не спрацювала плата ініціації, вибуху не сталося, тож безпілотник узяв ворога на таран. Внаслідок удару ворожий суперкам втратив керування та був змушений перервати політ і приземлитися на парашуті.
Наші пілоти з взводу перехоплювачів буквально два дні тому збили чотири розвідувальні дрони. Перших три за три години збили зранком, це два суперками і «Орлан», і ще один «Орлан» ввечері. Сьогодні теж ми маємо вже успіхи, за дві години знищили два розвідувальних дрони суперками теж.
Оборонці із ста вісімнадцятої бригади твердять, нині спостерігають активізацію противника. Той зосереджує особовий склад і броню, готуючись до штурмових дій. Вочевидь, росіяни можуть вдатися до комбінованих атак з одночасним залученням важкої техніки та мотоциклів.
Зараз вони цілеспрямовано готуються до е, певних штурмових дій. Е, є накопичення живої сили, а також броньованої техніки, легкоброньованої техніки, важкої. Бачимо, що ворог накопичив також і мотоцикли, а також баги.
Днями росіяни спробували просунутися до наших позицій за допомогою димової завіси. Утім, тоді, кажуть армійці, вітряна погода була на боці українських захисників. На Покровському напрямку росіяни відправляють в атаку штурмовиків на милицях. Черговий доказ того, що для ворога його особовий склад – це гарматне м'ясо, зафільмували аеророзвідники з бригади Нацгвардії «Спартан». За словами українських бійців, поранені російські штурмовики потрапляють у поле зору наших бійців дедалі частіше. У бік українських позицій вони або ледве кульгають на своїх двох, або пересуваються на саморобних милицях. Росіяни не поспішають евакуювати з лінії фронту своїх поранених військових. Нацгвардійці наголошують, що кульгавими російськими окупантами керує страх перед командиром, який може їх знищити. Тож остання їхня надія – український полон. Автоматну чергу просто в обличчя під час бою дістав москвич Олексій, який, за його ж зізнаннями, приїхав в Україну викорінювати нацизм, про який наслухався від російських пропагандистів. Щоправда, нелюдів, про яких йому вдома розповідав телевізор, цей освободитель тут не зустрів. Натомість, твердить, вижив лише завдяки допомозі наших армійців. І далі чергові откровення російських окупантів.
По дурости, по незнанию вопроса записался на контракт.
Мне грозило срок от нуля до десяти.
А, Мне предложили подписать контракт, я подписал его и ушел.
п'ятдесятишестирічний мебляр з Москви Олексій зізнається, заробляв удома пристойні гроші та, мовляв, перейнявся кремлівською пропагандою і в січні поїхав на війну.
Приехали уничтожать тут нацистов.
Да?
Нині із апаратом Ілізарова на скаліченій правиці та зі спотвореним кулями обличчям згадує, як кровожерні нацисти урятували йому життя.
Автомат на очередь, ой, с автомата попал в челюсть и вылетел через руку. Думаю, наверное, я двухсотый. Я встал и пошел. И пришел к вашим же опять же.
Вам помощь оказали?
Да. И мало того, отпаивали чаем, ухаживали.
двадцятиоднорічний шахрай з Кемеровської області Євген жаліється, навіть не здогадувався, скільки на війні дронів-убивць. Щоправда, один із них, український «Мавік», запропонував йому життя.
Меня начали камикадзами бомбить. Потом а, дрон начал приседать передо мной. Я понял, что он говорит: сдавайся, либо ну, следующий дрон уже все, ну, двести было. Я вышел, и он меня повел.
То есть вы за дроном пришли к позициям В С У?
Да. Я не знаю, за что я воюю.
Но предположения есть какие-то?
Но предположение за землю, наверное.
Вам земли мало?
Мне достаточно земли.
Олексій принагідно згадує, що ми сусіди та ще й братні народи, принаймні колись були.
Ну, мы же соседи.
И шо? Кто вам дал право приходить и убивать людей?
Меня убивать ни, ни в коем случае нельзя.
Ну вы шли убивать с автоматом. Или вы хотите сейчас байку петь про братские народы?
Да нет.
Ну, так а вы считаете братскими народами?
Уже такого не будет. Мне объяснили, уже такого не будет. Теперь надо жить по-новому.
Это как?
Ну туда, ты туда. И живите, как хотите.
Вы в курсе, что российская армия обстреливает украинские города ракетами?
Нет.
Показуємо молодому окупантові моторошне відео із вбитими російською ракетою дітьми у Кривому Розі.
Это Тимофей, ему три года и девять месяцев. Несмотря на усилия врачей, он скончался в реанимации.
Мое мнение, если война, то воевать только с военными. Гражданские тут ни при чем.
Но вы-то с мирными воюете.
С мирными, как с мирными?
Ну вот ракета прилетела, убила кучу народу.
Ну, я ее не запускал.
Ну вы не запускали, но такие, как вы, запускали.
Я понимаю все, но Как-то, ну, вот так вот получилось.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Олексій після повернення збирається розповісти близьким усю правду.
Объяснить всем моим знакомым, чтобы думали в следующий раз.
А Євген ладний повернутися за ґрати, бо хоче жити.
Если буду обменен, то я думаю, что меня обратно посадят и отсижу.
Нет, вас, скорее всего, будут обратно отправлять на фронт.
Но я буду отказываться, но потом меня посадят, отсижу срок, если так будет.
А почему отказываться будете?
Потому что умирать не хочу.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Нью-Йорку приготували паски з українського зерна із розмінованих полів на підтримку України. Дипломати, підприємці, меценати, лідери громадської думки взяли участь у майстер-класі з випікання пасок. Захід провели, аби вкотре привернути увагу до важливості розмінування української землі, оскільки через замінування полів ускладнилася ситуація із зерном. До повномасштабного вторгнення Україна забезпечувала збіжжям близько півмільярда людей. Нині ж його експортуємо у п'ятдесят сім країн світу, зазначила міністерка економіки Юлія Свириденко.
Ми сьогодні виготовляли паски, готували їх з борошна, яке виготовлено на підприємстві Миколаївської області, підприємство, яке жодного дня не зупинило свою діяльність і працювало під час війни і працює під час війни щоденно, під обстрілами, під ризиками. І е, поля, з яких збиралось це зерно, це поля в Херсонській області. Для того, щоб це підприємство змогло працювати, е, сапери зробили надзвичайну роботу, вони розмінували тисячу вісімсот гектарів землі.
Нині Україна найбільш замінована країна у світі. сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів потенційно встелено ворожими мінами. Фактично це територія завбільшки, як уся Греція. Станом на сьогодні сапери уже розмінували тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів звільненої української території. Випекли паски своїм побратимам на фронт поліціянтки на Київщині. Колеги, у багатьох з яких чоловіки теж на війні, зібралися на фабриці кухні у Бучі та вперше спробували працювати на професійному обладнанні. Пекли традиційний великодній смаколик. Інна Горіненко, Інні Горіненко розповіли, вдома роблять інакше, чого навчилися і кому саме паски повезуть. Далі у сюжеті.
Треба трошки змочити руки маслом, олією, щоб не липло.
Під білим халатом поліцейський жетон і однострій. Волосся прибране під шапочку. Поліціянтки печуть паски побратимам на фронт. Чітко відміряють триста грамів тіста.
Робимо колобка і складаємо у формочку для випікання.
До служби в поліції Тетяна працювала в коксохімічному цеху «Азовсталі» у Маріуполі. Її коханий до війська пішов ще до повномасштабної війни, а вона з двома дітьми і матір'ю понад два тижні намагалася виїхати з-під обстрілів. Евакуації чекали в центрі біля драмтеатру. Виїхати пощастило у першій колоні, щойно оголосили про зелений коридор. Згадуючи ті дні, Тетяна не стримує сліз.
Під обстрілами п'ятнадцятого березня ми разом з колоною спрямували в сторону Запоріжжя. Нам пощастило, тому що колона, яка була за нами, вже друга, вона була розстріляна, на жаль. Дуже багато загиблих.
Виїхавши з окупації, Тетяна вчилася заново жити, опанувала нову професію, пішла служити в поліцію.
У мене є такий невеличкий особовий склад, яким я керую, в основному це хлопці. Виконую заходи з безпеки об'єктів та публічної безпеки. Давно дуже хотіла бути поліцейською, а тут так склалося, що ну, дійсно появилася змога піти відучитися.
Нині Тетяна з колегами волонтерить, пече паски для побратимів на фронт.
Паски, які надалі ми будемо передавати і в стрілецький підрозділ, і в бригаду «Лють», і в реабілітаційні центри, де знаходяться наші побратими.
Схожу паску з глазурованою верхівкою міністерка економіки Юлія Свириденко подарувала принцу Гаррі, коли той з таємним візитом приїхав до ветеранів у Львів. Принц привіз паску своїм дітям, і в мережі спалахнув скандал. Мовляв, то російський куліч. Пані Віра з тої назви дивується.
Це паска. Кацапський куліч, я, напевно, не знаю. Не, не знаю, не, нема, взагалі такого немає. Не можу да, навіть поділитися свого, напевно, оп, там, довгої праці такої, не, не знаю. Навіть бабця моя казала паска.
Для захисників паски теж зробили традиційні, каже майстриня.
сорок кілограмів борошна, двадцять десятків яєць, десять кілограмів цукру, десять кілограмів масла вершкового, ванілі, чотири кілограми цукатів і двадцять кілограмів молока. Щоб от, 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 розрізали вони і відчули, так, ми вдома, і ми переможемо, і все буде гаразд.
З усього має вийти зо три сотні виробів. Тісто на дріжджах, але без опари, бо після формування тісто ставлять рости у розігрітий пароконвектомат, а потім випікають у професійних духових шафах. З таким обладнанням працює вперше. Вдома все інакше, каже дільнична інспекторка Катерина.
В домашніх умовах немає ні такого обладнання, і ну, все виготовляється по вагах, ніколи ми не вимірювали пасочки, так приблизно заповнювали на дві треті форми. З тістом дуже приємно працювати, воно м'яке, еластичне і ну, дуже такий позитивний заряд дає.
Пекти паски поліціянтки напросилися на фабрику-кухню «Готуємо в Бучі». Відкрили її після звільнення Київщини в межах реформи шкільного харчування. Нині тут щодня готують понад десять тисяч порцій обідів для школярів Бучанської громади. Готові вироби волонтерки за технологією мають продегустувати, аби точно знати, що спекли добрі паски.
Але дивіться, як, як гарно, гарний, гарний
Інна Гуріненко, Олександр Меленецький, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.